Всім, всім доброго ранку. 1 січня 2025 рік. Вітаю всіх, мої дорогенькі, моїх підписників, моїх друзів, моїх гостей, хто заходить до мене. З Новим роком! Бажаю всім здоров'я, миру, перемоги. І нехай в вашій кожній сім'ї буде достаток, буде мир і буде щастя. Виє повітряна тривога. 1 січня. Оце так. Сіла, дівчатка, думаю, хоч покажусь, бо вчора не знімала. Я вчора знімала. І покажу вам, що я знімала. Я готувала і знімала. Але ввечері вже не змогла нічого. Так заморилася, утомилася, так спина в мене боліла, що я не змогла нічого вже не говорити. З таким настроєм, думаю, не буду виходити і до людей. Так що вибачте мене. Ще раз вас вітаю всіх з Новим роком, з новим щастям, нашій Україні миру, а воїнам нашим сили, мужності і всім повернутись додому. Всім, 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 всім повернутись живими і здоровими. Сережа вчора приїхав. Ми вчора повечеряли, з дітками поговорили, нас привітали діти. То й ми і полягали спати. Ми сильно виморили. Сережа на роботі, а я вдома. От. Ну і так. Ніякого святкового настрою немає. Так що вибачайте. Котики мої вже понаїдались. Їсти є що, сьогодні відпочиваємо. Може, прийдуть до нас дівчата. Будемо, чекаємо Наталку та кому. Може, прийдуть. Ну, обіцяли. Так що чекаємо. Все, давайте до включення. Вибачайте. Да, ще ж сьогодні хочу привітати свою сестричку двоюрідну. Це по папиній стороні. Папина племенниця рідна, моєї рідної тітки, донька. Вітаю тебе, Ніна, з днем народження. Ти, буває, мене дивишся, я знаю. Бажаю тобі здоров'ячка. Зараз я тобі позвоню і привітаю. І свашку свою, сваху Таню. Із Гострої Могили теж вітаю тебе, моя дорогенька. Бажаю тобі здоров'я. В нашому віці вже тільки здоров'я. Міцного. Все, дівчатка. Давайте до включення.
Котики, дайте я сяду. Лягли, що не можна їх переступити. Ой. Так, всім, всім доброго ранку. 31 грудня, 9, зараз скажу, 9:06. В Україні повітряна тривога. Я поставила холодчик, поставила вже яйця варить, овочі я вже зварила. Все, з Сережею поговорила. Сьогодні ж, може, приїде додому. Якщо вигрузиться, все буде в порядку, бо в нас нічого не можна планувати. Та отак. Буду пити каву. Поп'ю каву та поставлю листя, буду парити. Буду варити сьогодні голубці. Потім котлетки приготую, пожарю, посмажу. Та й що ще? І два салати. Холодець. Оце буде в мене така вечеря. Так, дівчатка, хочу зробити хрін. У мене хрін лежав в морозилці. Я його розморозила, ну не геть, а так, трішки розморозила. А зараз хочу спробувати його змолоти. Так, чудово мелиться, дівчата. Чудово. Не треба мучитися з тою м'ясорубкою, з тою тертушкою, гляньте. Так. Так, тепер шматочок буряка покришу червоного для кольору. Ми завжди так робимо. Так. Так, за смаком додаю сіль. От. Підсолоджувач у мене замість цукру. І лимонну кислоту.
Даю кип'ячену водичку, прохоловшу вже розмішую. Так, і пробую на смак. Якщо щось не вистача, додам. Ого. Наче все так. Можна додати підсолоджувача ще ложечку. І чуть-чуть можна солі, чуть-чуть. Отак. О. Ану. О. Чудовий, дівчата, все. Хрін готовий. Значить, що? Накопали, помили, поклали в морозилку, підморозили, не геть так, щоб і не м'який був, і не твердий сильно. Перемололи, додали все за смаком. Все, ставлю в холодильник. Так, голубчиків накрутила, заливаю кип'яточком. Так. Зараз прикрию ще тарілочкою і ставлю на вогонь. Так, холодчик я розлила. Так, все, готові мої багетики. 30 хвилин вони були в духовці. Покроково рецепт дивіться у наступному відео, як я готувала багетики для діабетиків. Котлетки смажаться, а голубчики мліються. Так, присипала сиром і знову ставлю в духовку на пару хвилин. Так, роблю сама майонез. Я завжди роблю майонез домашній. Дивіться, який класний.